Добрий день, діточки! Сьогодні у нас урок дружби. Людина може жити і не тужити, коли вмітиме по-справжньому дружити. Бо друг в житті – це вам не просто так, а це, напевно, що від Бога знак. Товариша не можна ображати, його потрібно вміти поважати. Не кидайте ви друга у біді, він допоможе і вам колись тоді. Умійте й порадійте ви за друга, і ви забудете відтак, що таке сум і туга. Робіть добро і великі, і малі, і будуть друзями всі люди на землі. Діточки, а ви ж знаєте, що друзями можуть бути не тільки люди, а й тварини. Друзів всіх чотирилапих пропоную обійняти. Хай улюбленці домашні не дають вам сумувати. Хай вони дарують радість, служать вірно вам завжди. Ви ж любіть чотирилапих, захищайте від біди. І сьогодні, діточки наліплені, я пропоную вам зліпити символ дружби між людиною і твариною. Для роботи нам знадобиться ганчірочка, пластилін, стека та дощечка. Беремо червоний пластилін, мнемо його і робимо кульку. А тепер із кульки робимо сердечко. І так, знизу ми витягуємо ось так, а зверху притискаємо ось. Пальчиками ось так пригладжуємо. І ось ми отримали ось таке сердечко. А тепер е, нам потрібно зробити лапку собачки. Беремо коричневий е, пластилин, робимо кульку та тепер робимо ковбаску. Ось така ковбаска. І стеком з одного краю робимо такі надрізики. Це в нас ось така лапка собачки, так? І лапкою ми обіймаємо ось так наше сердечко з одного боку.
А тепер будемо робити ручку. Ручку людини. Для цього ми повинні взяти білий пластилин, змішати його з рожевим, можна трохи помаранчевого. І у нас отримався ось такий колір. Теж зробили кульку, теж зробили ковбаску, тільки ковбаска в нас з одного краю трохи потоньше, а з іншого ось така товста. І е, з цього нібито овальчику ми зробимо нашу долоньку. Теж стеком ми е, робимо надрізи, чотири надрізи. Один пальчик, ось такий. І ще робимо один, два і три. І трохи поправимо наші пальчики. Ось така ручка в нас отрималась. Ручку теж тільки з іншого боку ми ручкою обіймаємо наше сердечко. Ось такий символ дружби між людиною та твариною у нас вийшов. Це вийшло у нас, а я чекаю ваші роботи. До побачення!